Вітаю, друзі, двадцять дев'яте квітня. Як проходять мирні переговори? Мирна місія Сполучених Штатів Америки розповіли віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс та радник з питань е, нацбезпеки президента США Волц. Отже, віце-президент Сполучених Штатів, Штатів Америки Венс заявив, Україна не переможе, якщо воєнні дії продовжаться протягом наступних кількох років. За його словами, продовження конфлікту може привести до ядерної ескалації е, та колапсу всього суспільства. В основних ЗМІ існує дивна ідея про те, що якщо е, все це триватиме ще кілька років, Росія впаде. Українці повернуть собі свої території і все повернеться до того, як було до війни. Це не та реальність, в якій ми живемо. І тут я, до речі, погоджуюсь з Венсом абсолютно. Якщо це триватиме ще кілька років, може статись колапс суспільства. Демографічна ситуація в обох країнах кошмар, але особливо в Україні, і нас менше. Якщо це триватиме ще кілька років, можуть бути вбиті мільйони людей. Це може призвести до ризику ескалації, до ядерної війни, сказав віце-президент Сполучених Штатів Америки. Він же заявив, що переговори щодо України зараз в самому розпалі. Джей Ді Венс також розповів, що сьогодні налаштований оптимістичніше, ніж два тижні тому, а два тижні тому був більш оптимістичніший, ніж двома місяцями раніше. Іноді ви неймовірно розчаровані українцями. Іноді ви неймовірно розчаровані росіянами. Знаєте, такою є природа переговорів. Ви ходите туди-сюди, і іноді ви вже хочете здатись, але президент Трамп не дозволяє нам це робити, заявив Джей Ді Венс. І видання «Політіко» е- наголошує, що мирна угода Трампа швидше за все означатиме кінець президентства Зеленського і призведе Україну до політичного хаосу, оскільки поступка території найімовірніше вимагатиме внесення поправок до Конституції та проведення референдуму.
Друзі, я підправлю. Не поправок. Неможливо в чинний текст Конституції внести поправки по територіях. І навіть провести референдум неможливо. Прийняття нової Конституції і нова реальність. А це дійсно може викликати величезні й величезні наслідки. Спецпредставник Російської Федерації по перемовинам з США Кирило Дмитрієв заявив, що США виходять за рамки наративів адміністрації Байдена, які вводять в оману. Так він прокоментував заяву Джей Ді Венса про те, що Україна не переможе, якщо військові дії продовжаться протягом наступних кількох років. Чесність і реалізм замінюють піар та ілюзії. Справжній мир має перемогти, додав спецпредставник президента Росії. Аби ще в Росії хотіли цього миру, тому що говорять одне, а потім виходить зовсім інше. Ну і важливу заяву зробив радник президента США Майкл Волц е- про те, що Україна продовжує залишатись однією з найкорумпованіших країн світу. Україна була і залишається однією з найкорумпованіших країн світу. Замість того, щоб намагатись поправити президента на зустрічі в Білому домі, він міг би сидіти пліч-опліч з президентом, підписуючи угоду з корисними копалинами. Е, а в мене питання до пана Волца. А чого ж ви, якщо вони такі корумповані, санкції не введете на них? На оцих Шефірів, Гороховських, всіх інших, а? В чому проблема? Е, радник президента США Майк Уолтс заявив, крім всього, що Трамп обговорював у Ватикані створення європейської системи безпеки як один із пунктів майбутньої мирної угоди між Російською Федерацією та Україною. Що ж було проведено безліч обговорень щодо територій з приводу того, що необхідно зробити, щоб ця війна ніколи не відновилась і завершилась остаточно. Всі ці питання є важливими частинами обговорень, як із Зеленським, так і з Володимиром Путіним. Наступний крок – підштовхнути обидві сторони за стіл переговорів, але обидві сторони мають цього хотіти. Від себе додам, не хоче не одна.
Президент США також обговорював ті питання, які ми згадували, щоб досягти міцного завершення конфлікту через створення системи безпеки під керівництвом Європи, заявив Волц. Тобто Америка таки умиває руки, жодних гарантій давати не хоче і так далі, і так далі. Ну, давайте спроєктуємо, що може відбутися найближчими часом, найближчими днями. Е, ну, перше, я твердо переконаний, що якщо не буде усунуто диктаторський режим Зеленського і його зелених гнид, миру не буде, або він буде досить нетривалий, вони його зірвуть для того, щоб утримуватись при владі, не проводити вибори і тому подібне. До речі, а ви звернули увагу, що з усіх мирних планів Трампа, американських, вибори зникли. Вони виторговують собі право сидіти при владі ледь не вічно. Вибори зникли. Так от, Зеленський і його зелені гниди – це перепона з українського боку до миру. З іншого боку, Сполучені Штати мають пояснити Російській Федерації, що мова ультиматумів про денацифікацію, демілітаризацію, передачу п'яти територій Криму і чотирьох областей. Все це не спрацює, навпаки, буде викликати більший і більший спротив українців. Якщо в Москві досі цього не зрозуміли, ну то хто їм, як кажуть, доктор. Е, ну і нарешті, що буде, якщо нічого не відбудеться? Трамп умиє руки. Найкращий варіант – займеться виключно Штатами, інтересами Штатів, е- і не буде просто не втручатись, не допомагати, не е- шкодити нічого. І, е- і не буде співпрацювати не з Україною, не з Росією. Це найкращий варіант як, е, у випадку, якщо Трамп умиє руки. Найгірший варіант. Трамп умиє руки і почне, як Китай, торгувати з усіма, і з Україною, і з Росією. Це серйозно посилить Російську Федерацію. І це серйозно загрожуватиме Україні. Зараз ми знаходимося на надзвичайно тонкому льоді мирних перемовин. Чим він закінчиться і чи вдасться нам пройти цей шлях, ну, я оцінюю п'ятдесят на п'ятдесят.
І швидше за все, диверсантів, які захочуть підірвати цей е, тонкий лід, набагато більше, ніж тих, хто прагне миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.